А какое небо сегодня синее, солнечные зайчики снуют. Школьники нарядные, красивые, в школу первый день они идут. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей. Было, было лето беззаботное, озеро, рыбалка, игры, пляж. Даже дни осенние холодные, вспоминаем летний отдых наш. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей.
Дорогі ліцеїсти, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята, ми раді вітати вас у ліцеї. Сьогодні перше вересня, перший день осені. Всі квіти вклоняються у цей день школам, що відкривають свої двері учням.
Перше вересня – це ніжна, лагідна, турботлива пісня батьківських сердець. Діти, та й ми, дорослі, переступаємо поріг дитинства, зазираємо у юність, торкаємося зрілості.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків. Хай дзвонить дзвоник, радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Сьогодні дійсно свято.
Сьогодні дійсно свято. Свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашої школи вперше. Приготуйтесь зустріти учнів, що у цей вересневий день йдуть до першого класу. Запрошуємо на лінійку найменших учасників нашого свята, першокласників разом зі своєю учителькою.
Рано ранесенько встану, як ніколи, Зайчики сонячні грають у вікні, так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яним зошити і книжки, перше слово мама напишу.
Перших в історії школи ліцеїстів військово-спортивних класів.
На площади гремит парад, его я видеть очень рад. Родная армия идет, ей уважение и почет, ей уважение и почет. Как подрасту, то стану я военным, защитником отчизны буду я. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя. Мое
Одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя.
Праздник доблести звенит, а наши
Жить нам всем легко, сплошь на жизнь нам всем легко. Как подрасту, то стану я военным, защитником отчизны буду я. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя. Пою об армии моей, нет для меня ее родней.
Я много скоро подрасту, и в армию служить пойду, и в армию служить пойду. Как подрасту, то стану я военным, защитником отчизны буду я. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя. Как подрасту, то стану я военным, защитником отчизны буду я. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя. Мое одно желание неизменно, чтоб краше всех была страна моя.
Школа струнко. До внесення державного прапора України стояти струнко. Внести прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі школярі, любі педагоги, шановні батьки і гості нашого свята. Урочисту лінійку, присвячену першому дзвонику Дню знань, оголошується відкритим.
Сьогодні сонечко сія, так ніжно, веселково, і знову нас благословля, директорове слово. Зі словами вітання до вас звертається директор школи Друм Володимир Миколайович.
Доброго дня, шановні діти, шановні мої колеги, шановні батьки, запрошені гості. Сьогодні дійсно велике свято, і тому я багато не буду виступати, але буду святково говорити. Тульчинську осінь золоту, прощаючись із славним літом, ми спішимо натхненні й світлі у школу рідну і святу. Благословенним будь же наше свято, благословенні будьмо я і ти, благословенним будь наш інтернате, найкращий за усі світи. Тульчинська осінь золота нам відліковує літа, і школа в сонячнім привіті любов'ю і добром зігріта відкрила двері, ніби храм. Я щиро вітаю, особливо вітаю дітей, які є господарями цієї школи, дітей, які тут проживають уже багато років, яких є сьогодні в школі вісімдесят п'ять, дітей школи-інтернату. Я щиро вітаю особливо першокласників, які вперше переступили поріг нашої школи. І я більш ніж переконаний, що буквально за два-три місяці вони стануть справжніми школярами нашої школи. Я від щирої душі вітаю найкращих кадетів з усієї області, які зібралися вперше. Такі класи ми відкриваємо сьогодні в області. Я щиро вас вітаю, шановні діти, кадети і ваші батьки. Вітаю з тим, що ви сьогодні стоїте вперше на цій лінійці. І я думаю, що два роки, які ви тут проведете, Е, будуть найкращими роками у вашому житті. Я вітаю вас, шановні колеги мої, з святом, з початком навчального року і святом знань. Я вітаю всіх батьків, рідних, знайомих, запрошених, хто сьогодні на лінійці, зі святом знань і зі святом першого дзвінка. Сонячно і веселково, і так урочисто над світом, сьогодні, прощаючись з літом, вітаємо рідну школу. Світло й велично довкола, душі прагнуть дерзань. Здрастуй, красуне школо, здрастуй, країно знань. Святково очі іскряться, пахне дум'яно квітами. Вітаю і бажаю щастя моїм найкращим дітям. Здоров'я бажаю, кадети, успіхів вам і звитяг, неперевершених злетів і достойно тримати стяг. Сили вам і натхнення, колеги мої, світчада, у гомінкім сьогоденні вас возвеличую радо. Моє урочисте слово зове всіх на перший урок і прозвенить малиново перший шкільний дзвінок. Радуйся, ясний світе, щастя всім і добра. Прощавай, безтурботне літо, школі, навчанню. Ура! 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 Отак. Зі святом усіх!
Я так люблю, Україно, тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю. Із далеких, далеких країв я до тебе вернусь, як до мами, наче в зорянім храмі святім, до ікон припадаю вустами. У вечірній, вечірній імлі, коли серце скрипаль розриває, повертаю я знову собі чистоту смерекового раю. Я так люблю, Україно, тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знову почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю.
Я так люблю Україну тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю. Я так люблю Україну тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю.
Вітати на нашому святі почесного гостя, нашого духовного наставника, отця Романа. Він завжди до нас приходив, приходить і буде приходити, тому що це людина, яка несе в собі добро і дарує цю добро, часточку серця свого нашим дітям. Давайте запросимо його до слова.
Я вас всіх, дорогі діти, вчителі, батьки, вітаю з початком навчального року. За літо ви набралися сил, відпочили, десь допомагали батькам. А зараз батьки будуть допомагати вам в навчанні, будуть підтримувати. Я бажаю всім, хто тут живе, хто сюди буде приходити на навчання, бути добрими дітьми, бути добрими між собою, один з одним, бути добрими до цієї школи. Бажаю, щоб тут завжди панував мир і злагода. Мир між класами, мир між дітьми в класах і мир у кожної людини самого з собою. Хочу побажати всім міцного здоров'я, допомоги Божої і преподав вам благословіння на цей навчальний рік. Благословение Господне своей благодатью, щедротами и человеколюбием да пребудет со всеми вами всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святом всіх, діти!
Доброго дня, шановні педагоги, батьки, учні, гості нашого міста. Дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної та міських рад привітати вас з сьогоднішнім святом, Днем знань і початком нового навчального року. Я щиро від душі вам бажаю здоров'я і гарного людського щастя.
Музыка вновь слышна, Встал пианист и танец назвал, и на глазах у всех к вам я сейчас иду через зал. Я пригласить хочу на танец вас, и только вас. И не случайно это танец вальс. Вихрем закружит белый танец, ох и услужит белый танец, если подружит белый танец нас.
Самурай, ти капітан? Згадай. А тепер встаньте.
Давайте всі дружно, дружно поаплодуємо їм, адже вони вибороли достойну перемогу. Може, хто ще не зрозумів, вони виграли чемпіонат України, всеукраїнські міжнародні змагання. Гучно крикнемо «Молодці!» Побажаємо їм удачі у Норвегії, в жовтні. Ми будемо за них вболівати і віримо, що міжнародні арени теж підкоряються оцим таким несміливим, невпевненим хлопчикам.
А ну кричимо молодці, молодці, три, чотири. Мо!
Слово майбутнім випускникам двадцять першого століття.
Юліана.
Ой, велике свято в нас. Ой, велике свято в нас. Я пішов у перший клас. Мене квіти у лугах, мене ланич на плечах. Небо, ся- небо чисте голубе, гарно як навколо. Осінь, я чекав тебе, щоб піти у школу. У мене братик добре вчиться, і я вчитимусь так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму. Будемо всі вчити в школі ми без лінощів і мук. Кожен стане з нас відомим в світі доктором наук.
Я прийшов до Я прийшов до школи вчитись. Боже, маю я мету. Хочу стати президентом, тільки трохи підросту. Хочу стати капітаном, підкорятиму моря, тільки ж першу букву вивчу на сторінках букваря. Мрію стати депутатом, це ж такий високий чин. Та і Київ це ж столиця і далеко не Тульчин. Я сьогодні першокласник і до школи ще не звик, не помітивши, як буде називатись випускник. Відкривайте ширше двері. Пролунає хай дзвінок. Поспішаємо на перший у житті для нас урок. Тож радійте всі навколо. Привітайте щиро нас! Здравствуй, наша рідна школа! Ми прийшли у перший клас.
Слово для оголошення наказу заповіді я надаю нашому ліцеїсту Березовському Івану.
Наказ заповідь учням перших класів. Юний друже, ти повинен любити батьківщину, рідну мову, шанувати звичаї свого народу. Пам'ятай! Гартувати своє здоров'я, свій характер і волю. Пам'ятай! Любити свою рідну школу-ліцей. Пам'ятай! Опановувати основи наук, здобувати знання. Пам'ятай! Шанувати вчителя як батьків. Пам'ятай! Поважати всі народи, їхню культуру, мову, віру і звичаї. Пам'ятай!
Ну що ж, я думаю, ви почули, що потрібно робити, як потрібно жити у нашій школі. І ще це для вас не все, любі мої першокласники. Адже наші майбутні випускнички, одинадцятикласники, приготували для вас подаруночки. Будь ласка, вручіть їх нашим першачкам.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Шановні друзі, право надати перший дзвоник надається випускнику одинадцятого класу Григоришину Олександру та учениці першого класу Усачовій Аліні.
Страницы за страницей мы шли по глубине веков.
И думали, что глупо мы злыми называть врагов. Век двадцать первый близко, что ж это за игра?
Где будущее наше и детская мечта? Жизнь снова тысячелетие, нам и детям наших детей. Что мы получим наследство от этих серьезных и важных взрослых людей?
Взгляни на мир глазами солнца, что светит миллионы лет. Его лучи не зря ждут годы, страдая от безумных бед.
Взгляни на мир глазами моря, в его глубинах есть ответ. Направь волну, бушующее горе, забудешь прочь из жизни свет.
Жизнь снова тысячелетие, нам и детям наших детей. Что мы получим наследство от этих серьезных и важных взрослых? Жизнь снова тысячелетие, нам и детям наших детей.
Е, е, е.
Что мы получим наследство от этих серьезных и важных взрослых? Жизнь в новом тысячелетии, нам и детям наших детей. Что мы получим наследство от этих серьезных и важных взрослых людей?
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.